Інспектор і собака. Разом вони кінологічна команда, без якої на митниці не обійтися. Разом і на змагання приїхали. Звання найсильнішого тандему виборюватимуть команди з чотирьох зовнішніх митниць України – Чопської, Чернівецької, Харківської та Запорізької.
Визначити кращого інспектора зі службовим собакою в Державній митній службі України. Це, звісно, великий плюс і престиж для даної посадової особи і службової собаки в їхній роботі.
П'ять команд і п'ять етапів. На перших чотирьох інспектор з собакою мають знайти наркотичні засоби у вантажівці, легковому автомобілі, у приміщенні та серед багажу. Героїн заховали у цьому місці. Своєю поведінкою собака повинен показати знахідку. Інспектор має відреагувати, повірити і, головне, не заважати псу, бо за це судді знімають бали.
Собака должна работать заинтересованно, прорабатывать объект внимательно, желательно в одном темпе. Ну а работа инструктора заключается в том, что правильно управлять собакой, дать возможность ей работать самостоятельно, правильно оценить и, и принять решение.
Всередині авто собаці важче. Знайти кокаїн заважає протяг, зайві запахи та висока температура. Із завданням команди справляються в середньому за дві хвилини.
Високі температури собаки переносять набагато важче. Ну, це пов'язано з фізіологічними особливостями собак. Потових залоз у собак майже немає. Тепловіддача відбувається у собак за рахунок віддачі надлишкового тепла з видихуваним повітрям, повітрям, яке видихається. Тому ви бачите, що собаки при спекотливих умовах надзвичайно інтенсивно дихають.
Шестирічного Рекса не лише спека бентежить. Він, зізнається господар собаки, ще й камер боїться.
Собака також переживає, вона теж відчуває. Ну, це все залежить, якщо собака хорошо підготовлена, звісно, вона на то не звертає увагу. Але собака також бачить, навіть от робота камер, ну, для неї, я думаю, що теж якесь психологічне. Хоча
Рекс у минулому році немало підсобив чопським митникам. Знайшов наркотики і допоміг затримати злочинців на кордоні. Знайти сьогодні гашиш у чемодані – це ще один етап змагань. Досвідченому Рексу було неважко. Впорався із завданням і Талеон. Він працює на пункті пропуску у Бердянську Запорізької області. На Талеона великі надії покладає не лише митниця, а й міліція.
Пока выявления не было, но совместно с горотделом ОБНОНа и с райотделом ОБНОНа собака были сработки, после этого, которые заводили уголовное дело.
Що знаходилося?
Собака знаходила марихуану у людей.
Аби підготувати собаку до роботи на митниці, треба щонайменше років два. А ще постійні тренування, вигули, правильний раціон. Ці пси на людей не реагують ніяк. Їх називають соціалізованими, бо не кусаються і не бояться братів своїх старших. Найкраще для митниці підходять лабрадори, вівчарки та спаніелі, кажуть кінологи.
У нас людина підбирає собі чотириногого товариша в залежності від умов використання, умов життя, харчування і багато інших факторів.
У кінологічній команді головних немає, наголошують судді. Людина і собака допомагають і доповнюють один одного. На те й вони команда. Кращою такою виявилися працівники Чопської митниці Володимир Антоненко та Рекс. З п'ятисот можливих балів вони набрали чотириста вісімдесят шість. Інспектору диплом і кубок, собаці медаль та корм. А ще честь представляти Україну на міжнародних змаганнях кінологічних команд у Москві. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.